Пластир від'єднав від Монола карабін з мотузкою і сказав, вказавши на стул. Слухай, давай так, ти трохи чекаєш, ми готуємось і підемо, це займе кілька хвилин. Побачивши, що Monol сів на стулку, дід пішов збирати спорядження. Пластир розумів, що, скоріше за все, ці координати – це ті, про які попередив учора Грім, але також розумів, або він піде з хлопцем, або той піде сам, а якщо та людина помре, то хто знає, що відбудеться з хлопцем, котрий і так був з пошкодженим розумом. Доки Пластир готував спорядження під вилазку з порятунком, до Монола підійшов Лайм, котрий тільки-но дійшов до бази. Помахавши хлопцю рукою, сказав: «Привіт, а ось і я, до речі, в мене для тебе дещо є, я бачив, на твоїй руці під годинником була якась відламана деталь, ну і при огляді твого P D A я помітив, що це кріплення для нього на руку. Я зробив схожий. А ну-ка, дай руцю». Поклавши свій рюкзак на землю та взявши праву руку, одягнув на неї кріплення, котре дістав з рюкзака. Лайм уже хотів взяти з рук хлопця P D A, але Monol причепив його сам, на що Лайм сказав: «Ага, значить, як це працює, ти пам'ятаєш. Такс, ось тобі ще дещо. Я знаю, що тобі не дають зброю, але без неї тут ніяк, тому». Лайм, покопавшись у своєму рюкзаку, дістав з нього пістолет з двома дулами, на котрому не було прицільних засобів та запобіжника. На рукоятці було кріплення на руку, щоб випадково не загубився. Окремо від зброї дістав барабанний магазин. Monol виставив ліву руку, до котрої Лайм причепив зброю, сказавши: «Ну дивись, запобіжника нема, стріляє одиночними, стволи стріляють по черзі, ось тут місце для пальця, щоб випадково не вистрілити. Набої віддам потім, коли вийдемо з бази». Повернувшись з рюкзаком на спині, Пластир одягнув на спину Монола рюкзак. Побачивши зброю, почав читати нотації Лайму про небезпечність для хлопця мати власну зброю. Хлопець мав одну особливість – непомітно здрисати в невідомому напрямку. Коли Пластир помітив, що той уже кудись пішов, то вихопив магазин з рук Лайма та, побігши за недозомбованим, сказав: «А з тобою ще поговоримо, тому сиди на базі. Імбі. Зупини Монола, він без нас пішов». Не дивлячись на швидкість пересування, котра була трохи швидше за швидкість зомбі, імбірю прийшлось побігати за ним, щоб зупинити. Догнавши його, Пластир приєднав йому магазин до зброї, і далі вони вже йшли разом.